Любити і захищати батьківщину однаково неможливо. Хтось до вівторя патріотизму несе творчість, хтось працю, а хтось і власне життя. Одним до віку судилося дихати рідним, мирним повітрям, а іншим довелося зі зброєю у руках загинути на чужині. Та от несправедливість якщо про перших ще начебто пам'ятають, то спомини про других турбують суспільство лише з наближенням 23 лютого дня захисника вітчизни. Місто Лисичанськ, пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Саме тут щорічно відбувається мітинг, присвячений виводу радянських військ з Афганістану. Для переважної більшості присутніх він дев'ятнадцятий. Проте є й такі, хто чи не вперше почули про ту страшну війну, по справжньому відчули біль і скорботу за загиблими, віддали шану полеглим героям Минувщини. Хто, як і де виховує майбутніх захисників вітчизни? Про проблеми здобутки й ентузіазм військово-патріотичного руху провінції у День захисника вітчизни наяву. Я вважаю це пример мужества, що ми пройшли, остались живы і пам'ять наших погибших товаришів. Бессовестность смена будет расти, но вопрос здесь еще не только от молодежи. Здесь еще вопрос заключается от нашего руководства города, которое сейчас, в данный момент, ничего не делает для молодежи, чтобы воспитать в них патриотизм. Не стреляй, воробьё, не стреляй, голубей, не стреляй, просто так, из своей. Эй, малыш, не стреляй, и не другим, что бьёшь, по Если у нас будет нормальная армия, Будет хорошая замена. А сейчас как с нашей армией, то, что там два года ой, по году служат, за год они ничего там не научится. Наша армия. Зазвичай загально прийнято вважати, що істинних захисників вітчизни виховує лише армія. Частково спростовуються, а частково підтверджується ця думка у лисичанській спеціалізованій багатопрофільній школі номер 27 де кожен хлопчик або за великого бажання й дівчинка може відчути себе, що називається у військовій шкурі. Йдеться не тільки про камуфляж і типові уроки ДПЮ. просто тут працює самовіддана і унікальна людина Петро Костиря, засновник і керівник військово-патріотичного клубу Сокіл. По призыву, когда я пошел в армию, значит, я э, попал э, в Калининградскую область, поселок Колосовка, значит, военно-морской флот, где э, я и прослужил два года в учебной части. Немножко был связан то же самое с преподаванием, как бы сказать, э, э, на сержантских должностях. По, э, особо, э, по увольнению в запас э, возникла сразу идея создания военно-спортивного клуба. Тем более, что я по образованию трудовик, сам учитель труда очерчения, но места как бы не было, были заняты все места во всех школах города. Мне предложили в 12-й школе преподавателя военного отдела. Я сразу согласился, как только с армией, много было интересных идей. И сразу же на базе 12-й школы создался военно-спортивный клуб, название которого мы немножко позже мы придумали, как он создавался. Сначала была секция рукопашного боя несколько лет, затем мы ходили походы и ребятам это понравилось и я им предложил э, немножко более расширить и рукопашные бои походы и стрельба и вот эти специфика это нашей работы и на этом постановили собрали собрание придумали название почему Сокол э, раньше были в лица на Украине э, кружки которые называли Сокол «Пластом» и так далее мы взяли немножко оттуда и плюс Сокол это вот такая птица вордая которая э, можно сказать э, Символом являється честь, доблесть, і поэтому ну я думаю, на хорошо підходить для нашого клубу. Назва заснованого Петром Кастирію клубу досить символічна і надзвичайно влучно характеризує дітей, що в ньому тренуються. Ну як і ще можна назвати цих хлопців, як не соколята. Якої. Ви це бачили? Цей паробок перебиває черепицю, наче він усе життя це робив. <му> Проте насправді такі специфічні заняття, як -то рукопашний бій чи самбо, у тренуваннях є лише вершиною айсбергу і далеко не основні. Але щоб все ж таки перебити цю черепицю, юнаки повинні 50-100 разів віджиматися від підлоги. І це, уявіть собі, з 4-5 класу. Bang, bang! Наш воєнно-спортивний клуб е був переможцем городських соревновань Зерниця у е 2004 році учасники в соревнованні. Затім ми переключилися немножко на прикладний спорт спасательний і займаємося по програмі Школа безпеки, школа безпеки. Е выступаем за город в этих соревнованиях. Также дети занимаются пешеходным туризмом, водным туризмом, очень много направлений, скалолазанием и стрельбой. На основные направления. Рукопашный бой пока у нас как прикладной вид практикуется в целях показателей выступлений и для, для учения самообороны. Значит, как бы в соревнованиях мы еще такого большого участия не принимали. Значит, ну, как, э, в вооруженных силах очень нужна физическая подготовка, нужно уметь постоять за себя, значит, нужно уметь э, выполнять физические нагрузки и поэтому ну, большое внимание уделяется физической подготовке. Взагалі, згуртованість та відданість юних членів клубу на тлі занепаду патріотичного іміджу армії не може не вражати і не захоплювати. Усі ці хлопчики та дівчатка об'єднані з силою клубних традицій та загартованістю у подоланні труднощів. Як ви довго ходите на «Сокол»? роки. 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 всі ходите, сокал? Ваші триводи ходить я скажу. А скажите, а почему именно сокол? Почему не, допустим, какой-то спортивная секция, спортивный кружок по интересам? Потому что пойдешь в армию, тебе там поможет это. Или поступать будешь в да. военное да. училище или институт? Будет помогать. Помогает, помогает. Да, помогает. А, вы намерены поступать в военное училище? Да, да. да. Ну да. МЧС. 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 и э, дюльфером Тоже вниз. Да, давай. Так, не забывайте о страховке. Сергій найстарший серед тих, хто був присутній на тренуванні у день зйомки. Навчається він у 11 класі, пройшов зі своїм наставником у буквальному туристичному значенні цього вислову: Крим і Рим. Тож зараз допомагає Петру Костирі тренувати молодшу і середню групу соколят. Ти вже 5 років займаєшся в соколі. А як ти взагалі сюди попав? Ну, спочатку, як у нас тільки з'явилася ця секція, ми з однокласниками, з ребятами. ...увидели выступления показательные на тот момент старшей группы «Сокола». И нам очень понравилось. Мы захотели тоже так попробовать. Почему бы и нет? Вот, попробовали, получилось и начали дальше продолжать работу в военно-спортивном клубе. Скажи, как долго ты шел к своим физическим результатам? Как, на самом деле, легко ли все давалось изначально? Изначально, конечно... Легко ничего не давалось, потому что это туризм он требует огромных физических усилий. Это можно с виду только сказать, что это очень легкий вид спорта и все основано на законах физики. Но я могу это все опровергнуть, потому что это очень тяжело. А це вже чины найулюбленіше заняття соколят – стрільба. Мрія майже кожного хлопчини про пневматичну гвинтівку, хоча б на кілька пострілів, збувається. Добряче прицілитися, тримаємо дихання, думаємо про мішень і вогонь! Ну, цього разу трішечки невлучно. Мабуть, іще й тому, що, як бачимо, тиру соколят ну зовсім вже імпровізований. Нічого не поробиш, власного приміщення у клубу немає, тож зазвичай усі тренування і заняття проходять у звичайному шкільному класі, що відрізняється від інших лише коморою з облаштуванням і тематичними стендами на стінах. Добре, хоча б те, що керівництво навчального закладу розуміє значущість і важливість патріотичного виховання у клубі Сокіл. Все дело в том, что наш микрорайон обделен учреждениями досуга. Наш микрорайон лишился государственных предприятий, и родители, значительная часть родителей потеряла работу. Поэтому время досуга очень важно организовать в школе. Петр Александрович направляет свою деятельность, и деятельность, конечно же, подростков и даже младших школьников на то, чтобы они получили физическую закалку, чтобы они были, э -э -э ну получили военно-патриотическое воспитание, потому что наряду с физической закалкой, физическими упражнениями они проделывают большую краеведческую работу. Что это дает детям в первую очередь? Они отвлечены от улицы. У них свое сообщество, у них свои традиции которые, первое, оторвали их от улицы с одной стороны, во-вторых, он Клуб этот имеет большой нравственный потенциал. У меня, например, когда мы начинали работать, у меня 30% было, те, которые стояли на учете, например, там с разной школы, собра, собрались такие дети. Один за драку, другой там за, за, за что-то попал. И вот, ну, как-то они втянулись. И вот эти вот общения с хороших, хороших и плохих, ну, я опять же, говорю, делить ни, ни в коем случае их нельзя на, на такое. Ну, Так, так, такова життя. Добра справа, як водиться, завжди має достатньо друзів, але на жаль, обмаль партнерів. Це сміливо можна сказати і про військово-патріотичний клуб Сокіл, що матеріально підтримується однією лише школою. Які проблеми висять і на матеріальної сторони. Так, ми займаємося великим е спектром е заняття. Можна сказати, що безпечно. Около 10%, можно так сказать. Все оснащение, которое у нас есть, оно либо устарело, либо оно ну, в таком платевном состоянии. Вот если брать пневматические винтовки, то им, наверное, лет по 30 уже. Они были куплены еще в советские времена, школа через досав покупалось централизованно. Пока мы не можем приобрести, например, новые винтовки, которые дорогостоящие. Но со временем планируется. Директор нам обещала помочь в этом вопросе. Ну, материальная сторона, понятно же, она волнует не только меня как руководителя, но и его как руководителя клуба. Все дело в том, что он фанатично предан своему делу. И значительную часть своего, своего семейного бюджета, несмотря на то, что он имеет двоих детей, он тратит на вот этого клуба. Вот форму, которую вы видели, на 50 она куплена, например, за его личные деньги. Попытка найти спонсоров, ну, пока у нас не увенчалась успехом. Поэтому вот те родительские взносы, которые мы имеем на фонде школы, мы стараемся его всячески поддерживать. Еще жду у занятий? Клубі її просто немає. Щомісяця приймаються добровільні членські внески у 5 гривень, на які друкуються мішені, купуються кульки і сплачується проїзд на змагання. Більше того, Петра Костирю матеріальний бік улюбленої справи зовсім не пригнічує. Він знову і знову за рахунок свого сімейного бюджету купує спорядження, форму та амуніцію для своїх підопічних, і це при тому, що в нього дружина, двоє дітей і далеко не захмарна зарплатня шкільного вчителя. Звісно, за таких умов часи скрути не оминають його. Бувають моменти, коли хочеться усе покинути, але він тримається. Ну, такі моменти чередуються чередою, тому бувають, бувають ситуації, так життя напрягає, що хочеться все бросити, звісно. Ну, з іншої сторони, це ну, як моя життя, можна сказати. Дуже багато років до нової клубу. Ну, сім'я прекрасно розуміє, жена е, прекрасно мене розуміє, як педагог, теж, що це моя життя, я без, без цього не зможу. Я выполняю эту работу не только за день, я выполняю как бы по зову сердца, можно так сказать. Плюс теща моя любимая, тоже самая, она ну как не то, что спонсор, но по возможности помогает, да. И очень приятно это. Сказати, що она теж у нас піддавав і теж прекрасно пані, як це тяжело в крве сфері, коли недостаток финансирования і так далі. Ну закривають глаза, звісно, нами на мої на мои небольшие траты. Військово-патріотичний клуб Сокіл у Лисичанську один з небагатьох гуртків, що працює на престиж і популяризацію збройних сил серед молоді. Тож і на зміни, що переживає армія сьогодні, Петро Костиря дивиться з оптимізмом. Ті переміни вони ведуть не тільки як повошенні боїспособності армії, ну армія станет. Ну, как не таким пугалом для, для, для детей, которые вот, в армию пойдете, там вас надо будет бить там, и, и так далее. Э, современная армия будет более профессиональной, где будут люди получать за, за свою работу хорошие деньги, будут обеспечены материально, будет э, современное вооружение и так далее. Я о, о, всегда за контрактную армию. И человек, который будет идти на службу, он будет профессионалом, он будет уже настроен. Будь готуватися к яка можна сказати, всю жизнь і будуть виконувати честью свою долг перед Родиною. Петро Костиря не лише виховує, навчає своїх підопічних, він надзвичайно щиросердно вболіває за кожного з них, турбуючись і переживаючи за їхню подальшу долю. Та й соколята, вилітаючи з клубного гнізда, незалежно від того, чи поповнюють вони силові структури країни, чи займаються іншою справою, міцно стають на ноги. І що надзвичайно приємно, не забувають про наставника. Сейчас у нас в клубі займаються. Около 36, 36 человек, я могу сказать сразу, старшая группа и младшая группа. Это ребята в возрасте от 10 лет и заканчивая 18. Что касается выпускников, те, которые пораздержались, ну, очень много звонят, пишут, поздравляют. Как только появляются в городе, всегда приходят. Вот приятный был момент, такой на ну, после нового года, буквально на Рождество. Звонок в дверь открываю, на порой большая шумная компания. Приїхали двоє з Москви, зібрали всіх інших і всіх Петро в гості. Очень приємно посиділи, полистали, повспоминали, як виступали, як ходили в походи і так далі. Петро Костирія насправді видатна особистість. Ну хто б іще на тлі суцільних проблем, продиктованих сьогоденням, зміг би безкорисно і самовіддано вчити дітей мужності, моралі, патріотизму, виховувати і загартовувати в їхніх серцях любов до батьківщини, честь і справедливість? Долаючи вже 15-й рік разом зі своїми підопічними все нові нові перепони, він не маючи жодної матеріальної вигоди, здобув значно більше багатства, любов і вдячність не одного покоління справжніх захисників своєї батьківщини. Це був один день військово-патріотичного клубу Сокіл наяву у день захисника вітчизни. очень повезло, что именно такой учитель, ну фанат своего дела, есть у нас в школе. Еще приятно, что он наш выпускник. Ну, не знаю. Во-первых, дети учат ну, не только меня, но, наверное, всех учителей, они учат справедливости. Это самое-самое на первом месте стоит. Почему? Потому что несправедливые отношения, сразу ребенок на это реагирует адекватно. Поэтому во вообще должно быть честность, должно быть справедливость, в общем.